Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Встала сонечко раненька, придивилася гарненька, бачить дівчинку Марійку, її подружку Даринку. В гості до бабусі йшли та яєчка їй несли. Марійка, Даринка, що у вас тут цікавого? Ми йдемо до бабусі, будемо готуватися до свята Великодня. Ходімо з нами. Ну що, малята, підемо разом з дівчатами, будемо разом готуватися до свята. В небі сонце ярко сяє та дівчаток проводжає. По доріжці треба йти, щоб до бабусиного будиночку прийти. Ой, малята, а що це з доріжкою? Весняні струмочки змили камінчики. Як же нам тепер потрапити до бабусі? Не засмучуйтесь, дівчата. Зараз ми разом поставимо камінчики на місця і зможемо рушити далі. Нумо, хлопці й дівчата, подивіться, чи всі камінці однакові за формою. Розумнички, вони різні, але всі схожі на геометричні фігури. Чи пам'ятаєте ви, як вони називаються? Назвемо їх разом. Круг, трикутник, квадрат. Все вірно. А зараз треба уважно роздивитися, в якій послідовності камінчики були викладені на доріжці, щоб все правильно полагодити. Спочатку квадрат, потім круг, потім трикутник, потім знов квадрат. А ось далі весняні струмочки все змили з місця. Ну що, наступний камінець який? На яку геометричну фігуру схожий? Так, круг. За ним той, що схожий на трикутник. І останній знов квадрат. Ну ось, доріжка і відремонтована. Можемо рушати далі. А ось і бабуся нас зустрічає. Доброго дня, бабуся! Ми з друзями прийшли до тебе готуватися до свята. Які гарні кошики! Тільки чомусь вони на підлозі. Дівчата, поставте їх на кубики. Малята, а чи ви бачите в кімнаті предмети, що схожі на геометричну фігуру куб? Які ви уважні! Так, це кубик Рубик, кубик для настільної гри та коробка для подарунка.
А на Великдень є традиція прикрашати та фарбувати яєчка. Діти, пропоную разом з нами прикрасити яєчка до свята. Згодні? Марійка та Даринка приготували яєчка для прикрашання, а прикрашати вони їх будуть геометричними фігурами круг та трикутник. Марійка хоче намалювати на своїх геометричну фігуру круг, а Даринка трикутник. Ось так! Які чудові вийшли писанки! А тепер дівчата запрошують вас трохи пограти з ними. На полицю жовтого кольору ми поставимо яєчка з геометричною фігурою такого ж кольору. Яка це фігура? Так, трикутник. А на полицю фіолетового ті, на який намальована геометричну фігуру круг, бо вона теж фіолетового кольору. Яєчка з намальованим трикутником на полицю жовтого кольору, а з намальованим кругом на полицю фіолетового кольору. З трикутником на полицю жовтого кольору, а з кругом на полицю фіолетового кольору. Яєчко з трикутником на полицю жовтого кольору, а з кругом на полицю фіолетового. Молодці! Дівчатам дуже сподобалося з вами грати, і вони пропонують пограти ще. Подивіться, дівчата виклали яєчка ось у такій послідовності. Першим яєчка з намальованим на ньому трикутником, потім те, на якому круг, потім знов з трикутником і знов те, на якому намальовано круг. І останнім те, на якому намальовано трикутник. А тепер пропонують нам ці яєчка викласти у такому ж порядку, як у них. Зможемо? Так, звісно. Один, два, три, візерунок виклади. Першим те яєчко, на якому трикутник, потім те, що з кругом, потім те, на якому трикутник, і знов те, що з кругом. І останнім з геометричною фігурою якою? Вірно, з трикутником. Розумнички. Малята, щось ми дуже розігралися. Нашим дівчатам вже час додому, а вони ще досі не склали свої писанки у кошики. Допоможемо їм. У Марійки кошик з геометричною фігурою круг. Як ви гадаєте, які яєчка вона буде збирати?
Так, ті, на яких намальовано круг. А Даринка ті, на яких намальовано трикутник. А покладе вона їх у кошик, на якому намальовано, так, звісно, трикутник. На яєчку намальовано трикутник, отже, в кошик з трикутником. Яєчка з кругом в кошик з кругом. З трикутником в кошик з трикутником, з кругом в кошик з кругом. І два останні яєчка. Молодці! Впорались! Тепер у них все готово до свята. А ми з вами пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ходили до бабусі, допомагали Марійці та Даринці розфарбовувати яєчка до свята Великодня. Які геометричні фігури вони малювали? Розумнички, круг і трикутник. А ось вони приготували для вас яєчко, і ви зможете у вільний час розмалювати його. До нових зустрічей, малята! Гарного вам свята!